Привіт всім глядачам мого каналу. Знаєте, буває таке відчуття, коли геніальна ідея з'являється в голові і так само швидко зникає. Сьогодні ми це виправимо. Давайте розберемось, як побудувати свій ідеальний другий мозок і нарешті навести лад у цифрових думках.
Ну от серйозно, у кожного ж таке було, правда? Блискуча думка, яка могла б стати проектом чи просто чимось важливим, а в результаті загубилася десь серед сотень нотаток, скріншотів і випадкових файлів. Ваші ідеї точно заслуговують на краще. Їм потрібен дім, система.
І ось рішення – концепція другого мозку. Тільки уявіть собі, це не просто якийсь склад для інформації. Ні, це ваша особиста лабораторія, де знання не просто лежать мертвим вантажем, а живуть, переплітаються між собою і, знаєте, народжують щось абсолютно нове.
Почнемо, мабуть, з інструменту для, скажімо так, спринтерів думки. Тобто для тих, хто цінує швидкість і простоту понад усе. Зустрічайте старі добрі Apple Notes.
Головна фішка Apple Notes у тому, що їх наче й немає. Вони просто є. На кожному вашому пристрої Apple завжди під рукою, готові записати ідею за долі секунди. Жодних перешкод. Ви просто відкриваєте і пишете. Все.
І знаєте, ця цитата влучає прямо в яблучко. Найкращий інструмент – це той, про який не думаєш. Apple Notes не вимагають від вас нічого, крім вашої ідеї. І, як на мене, саме в цьому їхня геніальність. І навіть такі, здавалося б, просунуті штуки, як смарт-теки, тут зроблені до смішного просто. Два кліки, і всі ваші нотатки з тегом, скажімо, «важливо», автоматично збираються в одному місці. Це справжня потужність, але без жодної складності.
Але, як то кажуть, за все треба платити. За таку зручність ви розплачуєтесь свободою. Ви опиняєтесь в такій собі затишній, але замкненій золотій клітці Apple. І спробуйте но потім перенести тисячі своїх нотаток кудись іще. Це справжній квест. Варто про це пам'ятати.
Гаразд, від індивідуального спринту переходимо до командного марафону. Notion – це, знаєте, не просто застосунок для нотаток, це ціла операційна система для вашої роботи, створена для співпраці, для великих структурованих проєктів.
Notion – це ніби цифровий конструктор. Серйозно, з його блоків можна збудувати все, що завгодно. Від простого списку покупок до складної бази знань для цілої компанії. Єдине, що вас обмежує, це, мабуть, власна уява.
І ось тут криється справжня магія Notion, його бази даних. Уявіть, що ви можете пов'язати конкретне завдання з проектом, клієнтом і відповідальним співробітником і бачити все це в одному місці. Це вже не просто нотатки, це інтелектуальна система, що працює на вас.
До того ж, Notion – це не якийсь відірваний острів. Він чудово дружить із десятками інших сервісів, які ви, скоріш за все, вже використовуєте. Це перетворює його на такий собі командний центр, куди стікаються всі робочі потоки. Для команд це просто знахідка.
Але і у цієї потужності є зворотний бік. По-перше, без інтернету Notion, ну, практично перетворюється на гарбуз. А по-друге, для новачка всі ці безмежні можливості можуть спершу здатися таким собі лякаючим лабіринтом. Потрібен час, щоб розібратися.
Ну і нарешті третій претендент – інструменти для архітекторів знань. Для тих, хто хоче не просто записувати, а будувати власну цифрову фортецю думок. Фортецю, де кожен камінець належить тільки вам. Зустрічайте Obsidian.
І ось це, друзі, ключова відмінність, яка змінює абсолютно все. На відміну від Notion, де ваші дані живуть десь у хмарі на чужих серверах, Obsidian зберігає все локально, на вашому комп'ютері, у вигляді звичайних текстових файлів. Ваші думки належать вам. І крапка.
Вся філософія Obsidian побудована на довговічності та вашому контролі. Ваші нотатки переживуть будь-яку компанію, будь-який сервіс, бо це просто текст. Ви можете працювати з ними будь-де, будь-коли, навіть без інтернету. Це не просто застосунок, це ваша особиста цифрова спадщина.
І ось вона, вишенька на торті. Послухайте цю цитату. Граф зв'язків в Obsidian – це не просто красива картинка, це, по суті, рентген вашого мислення. Він показує неочевидні зв'язки між ідеями, допомагаючи робити відкриття, про які ви раніше навіть не здогадувалися.
Але знову ж таки, за таку свободу є своя ціна. Obsidian не можна просто відкрити і почати користуватися наповну. Він вимагає часу, вимагає, щоб ви стали його архітектором, налаштували його під себе. І так, це інструмент для одинаків. Командна гра – це не про нього.
Окей, ми з вами побували у трьох абсолютно різних світах. У світі шаленої швидкості, у світі командної роботи і у світі повного контролю. Тепер найцікавіше – час вирішити, який з цих світів ваш. Давайте подивимось на них усіх разом.
Дивіться, все насправді зводиться до одного простого питання. А що потрібно саме вам? Якщо це швидкість і легкість для щоденних думок, Apple Notes – ваш вибір. Якщо ви будуєте складні системи разом з командою, Notion стане вашим незамінним помічником. А якщо ви створюєте особисту базу знань на все життя, цінуючи приватність і контроль, ласкаво просимо до світу Obsidian.
Отже, кінець кінцем, вибір інструменту – це про вибір своєї цифрової ідентичності, ким ви є. Швидким прагматиком, якому потрібен результат тут і зараз, командним колаборатором, що об'єднує всіх навколо, чи, може, вдумливим архітектором, що будує свою фортецю знань. Дуже цікаво, який архетип вам ближчий. Обов'язково поділіться своїми думками в коментарях. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а також пропонуйте в коментарях свої теми для наступних відео.